Так, та, ми маємо про це розповісти вам.
Про скандальчики, наше улюблене, не як то кажуть.
Та. Новий день і новий зашквар від блогерки такої Анни Алхім. Цього разу вона відмовилась співати пісню українською під час вечірки в Дніпрі. На святі були різні конкурси і ведучий, який і запропонував Алхім виконати пісню українською. Блогерка закотила очі і щось пробурмотіла, після чого на неї посипався шквал критики від українців.
І так, ти маєш заспівати будь-який трек, це має бути правило українською мовою. Це не має бути гімн України, навіть якщо ти його знаєш. Да. І Сердючка може бути, наприклад. І якщо... Да, ну це може бути Червона рута, це може бути...
Ну і поведінку Алхім більшість людей назвали демонстративною та принизливою. І в коментарях під дописами люди закликають бойкотувати її контент, а також згадують попередні скандали. Вибачень від блогерки ніхто не дочекався, бо замість них на сторінці з'явився гнівний допис з купою ненормативної лексики та образами. Як результат, хвиля хейту ще більше. І розкритикували блогерку і ветерани. Олександр Будько на псевдо Терен назвав контент блогерки дегенеративним та звинуватив її у поширенні проросійських наративів.
Мені дуже шкода, що дуже багато людей не може усвідомити, наскільки цей контент є нищівним для нас, як для нашого народу, і, зокрема, в нашій боротьбі за нашу незалежність та нашу державу. Я безпосередньо йшов воювати за українську самостійну соборну державу без будь-чого російського в ній і, зокрема, звичайно, мови.
Засудив Алхім і ветеран російсько-української війни, громадський активіст Олег Симороз. Він назвав блогерку носієм токсичних ідей, а також опублікував скріни дописів скандалістки, на яких були пісні російських виконавців. І до критики долучалася також українська блогерка Олена Мандзюк, яка зазначила, що популярність таких діячів, як Алхім, свідчить про деградацію українського суспільства. І незважаючи на постійні зашквари, насправді Алхім чомусь досі залишається популярною серед українців. На сторінці в неї більше чотирьохсот тисяч читачів, які не просто стежать за життям блогерки, а й поділяють її погляди. До слова, Анна Алхім далеко не вперше зашкварилася на своїй відданості російським пісням. Раніше в своєму блозі та на інтерв'ю в інших блогерів зірка відкрито захищала ворожу музику і розповідала, що регулярно вмикає її в машині. І також заявляла, що принципово не буде переходити на українську, а називала жителів Заходу України, до речі, людьми з мізерними розумовими здібностями. Чому? Бо, на її думку, вони не просто спілкуються між собою українською мовою, але ще й вимагають цього від гостей з інших міст. Оскандалилась блогерка під час обстрілу Охматдиту. Тоді вона завела байку за мир і заявила, що слова «не пробачимо» та «переможемо» нічого не означають.
Одного разу користувачі соцмереж навіть звинуватили блогерку в коригуванні ворожого удару по лікарні в Дніпрі, і тоді вона запостила в соцмережі прохання про допомогу, зазначивши, що у медзакладі перебувають військові, після чого туди, власне, і прилетіло.